Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У неділю 20 серпня близько 3:20 у російському місті Курська пролунав потужний вибух. У районі залізничного вокзалу помітно дим, а в самому будинку пожежа. Про це повідомляють РосЗМІ. У мережі публікують кадри з місця події. На опублікованих фото та відео можна помітити, що над вокзалом піднявся дим. У середині будівлі розсипано уламки скла. За даними російських джерел, на місці події були викликані пожежні та правоохоронні органи. За попередніми даними, ЗСУ здійснили атаку на Курський вокзал за допомогою БПЛА, повідомив голова руху «Ми разом з Росією» Володимир Рогова. Трохи пізніше губернатор Курської області Роман Старовойт заявив про поранених внаслідок інциденту. За попередньою інформацією, він дрон врізався у дах будівлі залізничного вокзалу, після чого на даху виникла пожежа. П'ятеро людей отримали легкі поранення від уламків скла. Подробиці уточнюю. Усі оперативні служби знаходяться на місці, повідомив губернатор. В той же час телеграм-канали «Партизан» пишуть про те, що вибухи пролунали не тільки зовні периметра, а й у будівлі залізничної станції, прямо таки на ешелонах з важкою технікою, яка повинна була їхати на фронт. Вчора пролунали вибухи на аеродромі Сольци в Новгородській області РФ, пише ДС. Там базується близько 10 бомбардувальників Ту-22М3, які росіяни використовують для ракетних ударів по Україні. 3 дні тому з цього аеродрому злетіли 6 літаків дальньої авіації РФ Ту-22М3, які запустили по Україні 4 ракети Х-22. Від кордонів України до летовища, де стався вибух, близько 650 кілометрів. За даними Міноборони країни-агресора, відбулася атака БПЛА нібито з боку України і пошкоджено один літак. Моніторингові ж групи повідомляють про два понівечених борти. БПЛА були виявлені розрахунком посту зовнішнього спостереження аеродрому і вражався зі стрілецької зброї. Внаслідок теракту на території аеродрому виникло загоряння на стоянці літаків, яке було оперативно ліквідовано пожежними розрахунками, зазначили в Міноборони РФ. Удари по РФ, зокрема по Москві, продовжуватимуться. Під прицілом всі об'єкти, які повинні із Росією військовою агресією. Про це сказав представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов. У кількох районах Москви та Підмосков'я вночі 18 серпня було чути вибухи. Вибух був чутний у кварталі Москва-Сіті, в районі Веж Еволюція та Федерація. Також повідомляється про ще один безпілотник впав на експоцентр у Москві. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.